Привіт всім із сонячного Миколаєва! Сьогодні субота і я, як завжди, вже в секонд-хенді. Це вже я в примірочної, так я виглядаю сьогодні. Стараюся показати вам, тому що примірочна дуже затісна для мене. Пам'ятаєте цю сорочку? Минулого разу я купувала її. Вона мені дуже сподобалась. Так, і це перша моя знахідка, жіночий светрик, 100% котону. На дотик дуже приємний, такий подовжений. І рукавчик, здається, якраз на мене. Я його роздивляюся. Можливо, я його куплю. Покажу вам в кінці відео те, що я купила. От. Я стараюсь, як можу показувати. Не дуже зручно в такому тісному приміщенні. Ось наступна кофтинка. В складі є шерсть. І колір такий бутилочний, приємний, зелений. Взагалі мені подобаються всі зелені кольори, окрім салатового. Ну, салатовий теж інколи можу вдягти. Ось навіть приміряю капюшон, така тепла кофтинка, але потім я знайшла дірочку, тому цей светр я не візьму. Ще одна худі чорного кольору з капюшоном. Не можу зрозуміти, чи підходить воно мені по розміру. Якби було трошки задовше, так як зараз по-сучасному носять, подовжене худі. Ну, подумаю іще, брати чи не брати. Ну, маю на увазі купувати. Знайшла ось таке плаття. 100% віскоза. Мені сподобався крій. І це розмір М, Made in Turkey. От. Я знаю, що це сучасний крій, але чомусь воно на мені не сидить. Верхня частина, здається, як халат медичного працівника. Це мені так здається. І виточка для грудей дуже занизько. Здається, це дуже великий розмір. А ви як вважаєте?
Ось такий светрик, бренд Zara. В складі, на жаль, немає зовсім нічого натурального. Я дуже розлахматилася, приміряючи. Рукавчик такий вільний, мені подобається. Трошки короткувата кофтинка. І колір такий бежевий, пісочний, ну щось таке. Наступний джемпер розміра S, Tommy Hilfiger, приємного голубого кольору, без слідів носки. Мені дуже подобаються такі вироби. Якби був мій розмір, я б такий би джемпер носила. Треба подивитися склад. Ну, там 100% котон, я впевнена. Знайшла поло чоловіче, бренд Puma. Трошки пом'явся комірець. Хотіла сказати пуговки. Пуговки всі на місці. Подовжене, але це чоловіче поло. Не завжди чоловіче поло підходить для жінок, так? І це розмір XL. Ось таку в полосочку кофтинку, 100% котону. Але, здається, це на вищий зріст. Приємне на дотик дуже. Мені подобається, а вам як? А вже ж не на моїй фігурі, моя половинка сердечка для вас. Це вже я скупилася, мій чек. От. Собираюсь йти додому, а дома вже я зроблю розпаковочку. Ну що, я вже вдома і хочу похвастатися, похвалитися вам своїми уловчиками. Я їх всі акуратненько сложила. От, щоб було. І перше ось таке поло чоловіче з Пума, з вишивкою. А вже ж я його попру, вигладю, перепровірю ще на недоліки і виставлю свій інстаграм-магазинчик. Це розмір XL. Здається, що це оригінал. Ось така поло чоловіча. Наступне светрик Розмір S, Tommy Hilfiger. Я показувала вам в примірочній, але там дуже погане освітлення, тому ось так вирішила заново показати дома те, що я купила. Чек ви мій бачили вже. Светрик в дуже гарному стані, ніде нема ні потертостей. От, ось такий, бачите, з нашивочкою. Теж відправляється в мій інстаграм-магазинчик. Наступне, це, можна сказати, єдина жіноча річ, светр, ось така горловина. Зараз модно отак от носить. Не закручувати, а, ну, ви зрозуміли мене. 100% котон, ніде немає ні кашлатіння, взагалі нічого, він подовжений. Ви теж бачили його в примірочній на мені. І ще думала все время, що ж мені там мішає. А там, зараз, зачекайте, я вам покажу. Завжди одною рукою неудобно. Ось така бірочка, він зовсім новий. Покажу вам ближче. Теж відправиться в мій інстаграм-магазинчик. Силочка буде під відео, так що додавайтеся. Мені буде дуже приємно, підписуйтеся. Ось бірочка по бренду. А вже ж я все попру і пофотографую і виложу. Подивимося на горловинку. Ой, так невдобно трошки. Де ж там та бірочка? Тут ці всякі штучки. Ага. Тобто я ще положила спинкою. Ось така бірочка. Хто знає цей бренд Bonprix Collection, розмір. Ось такий. Наступна річ. Така от полосата трикотажна кофтинка. Бренд Oxysong якийсь. Розмір L. Така, бачите, я міряла на собі, але мені здається, це чоловіча кофтинка.
І з бірочками. Слідів носки майже немає. Така от. І наступна, і остання річ. Ось така з капюшоном кофтинка, бренд Jack Jones. Вона без флісу, але дуже в такому гарному стані і з кармашиками кінгуру. З манжетиками. Бачите, ось така подовжена, гарна кофтинка. Сподіваюся, вам сподобалося мої знахідки. Підписуйтесь, будь ласка, це моє сердечко для вас. Зустрінемося в наступних відео.